Вітаю, шановні учні, на уроці географії 7 класу НУШ з темою урока «Утворення материків та океанічних западин». Сьогоднішнім уроком ми продовжуємо тему номер 1 «Тектонічна будова, рельєф і корисні копалини», яку розпочали на минулому уроці. На нашому уроці ви дізнаєтесь, як земна кора стала основою для материків і океанів, чи є правильним припущення про дрейф материків, що пояснює теорія руху літосферних плит. Перед початком уроку ми проглянемо з вами деякі питання. Пригадайте, яку гіпотезу висунув учений Альфред Вегенер щодо утворення материків. Цю тему на минулому уроці готувала одна із груп по дослідженню, а також частково ви з цією темою знайомились на уроках в 6 класі. Отже, якщо дуже коротко, то в чому полягала теорія Альфреда Вегенера щодо утворення материків? Що з самого початку існував один материк Пангея і океан Панталаса. Пізніше цей материк розділився на два – Лавразія і Гондвана. Коли від цих материків почали ще відділятися Північна Америка, Південна Америка, став утворюватися Атлантичний океан з відділенням Африки і Австралії з'явився Індійський, і так почали утворюватися вже більш сучасної форми материки. Наступне питання. Яку внутрішню будову має наша планета Земля? Це питання розглядалося вами в 6 класі. Давайте пригадаємо. Отже, як виглядає внутрішня будова Землі? Ядро, яке складається з внутрішнього і зовнішнього, мантія, до складу якої входить також напіврідкий шар астеносфери, і земна кора. Можна також розглянути це в розрізі. Те ж саме ми бачимо. Склад ядра внутрішнього і зовнішнього, мантія нижня, астеносфера як верхній шар мантії і земна кора. Переходимо до розгляду першого нашого питання – земна кора як основа материків і океанів. Виникнення на Землі поверхні суходолу і океанів зумовлено різною будовою надр Землі і земної кори. І це можна простежити по наступному малюнку. Навіть на перший погляд ми бачимо, є різниця між океанічною корою і материковою, яку ще називають континентальною.
Зараз ви отримаєте завдання для порівняння цих двох видів земної кори. Отже, розгляньте малюнок і порівняйте два типи земної кори – континентальної, материкової та океанічної. Результати порівняння зафіксуйте в таблиці. Зробіть висновок з порівняння. Отже, в таблиці ми маємо два стовпчики – континентальна і океанічна. Можна коротенько зробити таку легку табличку. Ви маєте продивитися, скільки шарів складається, шари отут позначені, різні, осадові, гранітні, базальтові. Також товщина земної кори, назви цих шарів вказати, товщину, яку ми теж бачимо зображено на малюнку, і інше порівняння. Малюночок той самий, отже, давайте уважно на нього поглянемо. Так, сподіваюсь, ви вже опрацювали цей малюночок, і ми можемо перевірити, що отримали в результаті. Кількість шарів континентальної 3 і океанічної 2. Назви шарів: континентальний – це базальтовий, гранітний, осадовий, базальтовий, гранітний, осадовий. А в океанічній, як ми бачимо, тільки базальтовий і осадовий, і немає гранітного шару. Товщина земної кори для континентальної 35-75 км і для океанічної від 5 до 20 км. Вже ми бачимо, що значно тоншою є океанічна кора. Ми можемо також дізнатися про інші відмінності цих двох плит. Ну, наприклад, океанічна кора, вона раніше за походженням. Вона також є важчою за вагою, бо з магматичної створюється базальтовий шар, і він більш такий щільний і тяжкий. Що стосується вже материкової континентальної земної кори, то на неї ми бачимо, утворюється гранітний шар, осадовий, який є легшими, і тому ця, хоч вона і товща земна кора, але вона є легкою. Цей момент треба запам'ятати на майбутнє. Переходимо до питання про різні теорії походження материків і западин океанів, з якими ви вже познайомились на минулому уроці, проводячи дослідження в групах. Одна із груп знайомилася з гіпотезою Вегенера, інша – Вільсона і третя з теорією руху літосферних плит.
Зараз ми розглянемо гіпотезу, з якою займалася група 2, після того, як вони можуть доповісти про це. Давайте подивимось коротко, про що говорить це в підручнику про цю гіпотезу. На думку канадського вченого Вільсона, мільйони років тому земна кора утворилася з магми і на її поверхні вивергали вулкани. З часу утворення перших порід на землю вилилась така кількість маси, що за об'ємом дорівнює материковій і океанічній земній кори. І внаслідок дії вулканів, які з надр викидали величезну кількість речовини на певній глибині, мали утворитися порожнини або дуже розряджені ділянки. Скупчені легші гранітні маси спливали на поверхню планети. Охолоджуючись, вони утворювали виступи різної величини і форми. Водночас важчі базальтові маси опускались, утворюючи зниження. Так з'явились найбільші нерівності на поверхні Землі, виступи материків і заглибини океанів. Це відносно теорії Вільсона. Отже, познайомившись з цією теорією, ми почули про те, якими були рухи, і в основному це були рухи вертикальними, тобто підняття магми і утворення пластів базальтової кори, базальтового шару, потім деякі пониження, опускання цієї кори, коли потім ще утворювалися згори гранітні шари. Це одна із теорій, але ми знаємо, що їх було кілька, давайте перейдемо далі. З теорії дрейфу материків Вегенера, давайте подивимося, що вона собою являє. Дрейф – це як переміщення. Як же воно виглядає? Ми бачимо єдиний материк спочатку Пангея, який починає розриватися, і материки відколюються інші, і таким чином утворюються не тільки нові материки, і океани між ними. Ті, хто готував саме теорію дрейфу переміщення материків Вегенера, можуть нам розповісти, що вони дізналися, але давайте ще раз поглянемо на схему цієї теорії. Тут ми бачимо, що було 175 мільйонів років тому, 135, 65 і в наш час. Але бачимо також є те, що могло би бути через 50 мільйонів років, тому що за теорією Альфреда Вегенера материки вони постійно дрейфують і може знов-таки змінитися розташування материків. Свою гіпотезу він висловив в 1912 році, майже більше 100 років тому, І всі рухи, про які він в цій теорії розповідав, вони в основному горизонтальні. Ми бачили, що вздовж океану горизонтально переміщаються ось ці материки. Але теорії своєї гіпотези він не зміг пояснити, які сили саме рухають ці материки. А зараз ми переходимо до наступного завдання. Робота у групі для роз'яснення проблеми, чи можуть утворитися нові материки і океани. Вам треба прочитати невеличкий текст, який ви бачите нижче, про континент Амазію. Виберіть одне із трьох висловлених ученими припущень про майбутні океани та материки, які, на вашу думку, найбільш імовірне маєте ви вибрати, проаналізувати карту літосферних плит і знайти підтвердження припущення, яке ви вибрали. А також підготуйте висновок у вигляді ілюстрації материки і океани в майбутньому. Отже, ось цей текст. Що в цьому тексті говориться? Що учені з університету Кертіна в Австралії змоделювали, як може виглядати наша планета в далекому майбутньому, що за кілька сотень мільйонів років на планеті може з'явитися надконтинент Амазія, тобто континент, який з'єднає сучасні Америки та Азію. Але не всі погоджуються з таким припущенням, тому ми бачимо тут, що Амазія, це друге припущення, може виникнути шляхом зникнення Атлантичного і Індійського океанів, а третій припускають, що всі океани залишаться на своїх місцях. Можете перейти за QR-кодом, щоб проглянути анімацію моделювання цього процесу, що може відбутися у майбутньому. Ми теж можемо подивитися цей процес. Ми бачимо, як за теорією, да, зникає один із океанів, а материки об'єднуються знов-таки в єдиний материк Амазія. Ось як виглядає така теорія. А зараз пропоную перейти до фізкульт-хвилинки для відпочинку. Давайте потанцюємо з цим роботом.
Після цього ми можемо перейти до наступної теорії руху літосферних плит. Для цього нам треба пригадати матеріал, вивчений в 6 класі, а саме про тектонічні плити. Давайте ми на них подивимося, що ми бачимо, що є тектонічні плити, на яких розташовані материки, але вони також заходять ще й на територію океану. Стикаються між собою ці материкові тектонічні плити. Є тектонічні плити, які тільки стосуються океану, наприклад, Тихоокеанська. Отже, пропоную подивитися відео, яке, на мій погляд, так дуже цікаво пояснює принцип руху літосферних плит.
Уявлення про те, що континенти нашої планети дрейфують по усій земній кулі, періодично об'єднуючись і розділяючись, існує вже принаймні 200 років. Але більшість геологів не вірили в континентальний дрейф до 1960-х, аж доки завдяки доказам не стало очевидно, що земна кора розділена на фрагменти, і що ці фрагменти, які називають тектонічними плитами, рухаються. І тепер ми безпосередньо відстежуємо цей рух з міліметровою точністю за допомогою космічних апаратів. Поширене спрощене пояснення причини руху тектонічних плит полягає в тому, що вони переносяться повільними потоками у верхній мантії, розташованій одразу під земною корою. Збіжні потоки зміщують плити назустріч одна одній, розбіжні розтягують і розділяють їх. Значною мірою це правильно. Розігріта біля ядра мантійна порода піднімається і рухається горизонтально під корою, доки не охолоне і знову не опуститься. Але плити не просто пасивно переміщуються цими конвеєрними потоками, ніби валізи на багажній стрічці. Насправді все не так, оскільки деякі плити рухаються швидше, ніж мантійні потоки під ними. Плита Наска, наприклад, яка є блоком океанічної кори біля західного узбережжя Південної Америки, рухається на схід зі швидкістю до 10 см на рік, тоді як мантія під ним повільно переміщується лише на 5 см щороку.
Ні тектонічні плити, ні багаж на конвеєрі не можуть рухатись швидше, ніж потік чи стрічка під ними, якщо тільки щось інше не допомагає штовхати або тягнути їх. І деякі земні тектонічні плити, як виявилось, тягнуть себе самі. Коли океанічна плита стикається з іншою океанічною плитою або з плитою, яка містить товсту кору континентальних мас суходолу, тонша з цих двох плит згинається і проковзує під іншу. В міру того, як край морського дна занурюється в мантію, він тягне за собою решту плити позаду. Це нагадує ланцюжок, який зісковзує зі столу. Що більшою стає занурена частина плити, то сильніше і швидше вона тягне решту плити. Ви можете побачити, де це відбувається, скориставшись Google Earth. Надзвичайно глибокі й вузькі океанські борозни біля берегів деяких континентів та острівних дуг позначають заглиблення, які утворюються, коли океанічна кора занурюється в мантію, вигинаючи при цьому край іншої плити. Ба більше, ці фрагменти колись морського дна після занурення впливають на конвективні потоки речовини в мантії під ними. Затонулі частини океанічної кори переспрямовують рух потоків породи донизу. Зрештою, ці фрагменти стають надто важкими і відламуються, повільно опускаючись до ядра і створюючи позаду себе область зниженого тиску, яка приводить в рух речовину мантії. Отже, кора морського дна певною мірою більше нагадує частину конвеєрної стрічки, ніж щось, що на ній лежить. З іншого боку, континенти – це валізи.
А тепер попрацюємо з картою літосферних плит. До неї є завдання. Назвіть великі літосферні плити, що утворюють земну поверхню. Назвіть материки, що лежать на кількох літосферних плитах. На яких плитах розташовується Атлантичний океан. Визначте, які літосферні плити в яких місцях переміщуються з найбільшою швидкістю і на якій плиті лежить материк, на якому ми живемо. Куди і з якою швидкістю вона рухається. Давайте подивимося, що нам показує ця карта. Тут ми бачимо підписані літосферні плити, на них простежуються контури материків. Також на перетинах цих літосферних плит ми бачимо стрілочки. Це вони показують, по-перше, напрямок, куди рухаються літосферні плити, а по-друге, це швидкість, скільки сантиметрів на рік вони переміщаються. Отже, які ж ми тут бачимо великі плити, з ними ви знайомилися ще в 6 класі. Це і Тихоокеанська, і Північноамериканська плита, Євразійська, Африканська, Південноамериканська, Індоавстралійська, Антарктична. І далі ви зрозумієте, як з цим попрацювати і дасте відповіді на всі ці питання.
Отже, виникає питання, да, як пояснює теорія руху літосферних плит причини, тобто чому рухаються літосферні плити. І пояснення тут є таких два основних принципи. Це те, що, по-перше, це обертання Землі вокруг своєї осі, і тому деякі вона обертається зі заходу на схід, але рух цих материків, ми бачили, навпроти відбувався на захід спочатку. Також ми знаємо ще з курсу 6 класу про те, що в структурі мантії є такий напіврідкий шар астеносфера, на якому розташовані літосферні плити. І якраз завдяки існуванню такої в'язкої речовини вони і рухаються такі плити. Ось це пояснення, яке надає теорія руху літосферних плит. Які є види рухів літосферних плит, тут можна побачити по малюнкам і по стрілочкам. Це розходження, як ми бачили, це буває у серединно-океанічних хребтах між материковими плитами. І там виходить на поверхню магма, застигає, стає твердою, і тут молоді ділянки океанічної кори починають формуватися. А якщо там глибоководні жолоби, одна плита може занурюватися під іншу. Також ми ще бачимо, оце якраз коли зустрічається материкова, наприклад, євразійська плита з Тихоокеанською, то Тихоокеанська, вона підсовується під материкову, да, тонка океанічна. Вона, по-перше, тонка, по-друге, вона більш важка. І тому ось такі відбуваються теж жолоби навколо цих материків. Ну і ще, коли стикаються дві материкові літосферні плити, то в одній з них породи починають зминатися у складки і утворюються ось такі молоді гори. Інколи вони утворюються якраз з двох цих плит. І стає все більше нових молодих гір.
Теорія руху літосфери, яка називається тектонікою плит, розрізняє три типи руху літосферних плит – розходження, зіткнення і зсув. Краї плит, які розходяться, зустрічаються у серединно-океанічних хребтах. В процесі розколу на поверхню з астеносфери виливається магма, тобто розплав гірських порід розриває океанічну кору і, застигаючи, утворює нарости на краях розлому. Так формуються серединно-океанічні хребти.
Наступні виверження магми у пошуках місця розривають дно океану, і розлом, який утворився внаслідок цього, починає розширюватися. Тектонічні плити розходяться, збільшуючи площу океану. До прикладу, саме так впродовж десятків мільйонів років утворився Атлантичний океан. Проте площа океанів не може рости безкінченно, адже поверхня Землі не збільшується. Тому протилежна сторона океанічної плити присувається до краю іншої плити. При зіткненні важча літосферна плита потрапляє під край іншої плити. Цей процес називається субдукцією. Плита, яка занурюється, опускається в астеносферу і зливається з нею. У місці занурення плити утворюються западини, вулкани та складчасті гори. Так виникли, наприклад, Анди або Гімалайські гори. Зрідка виникає зсув – зміщення двох зв'язаних плит одна відносно одної по лінії розлому. Цей процес супроводжується частими землетрусами і спостерігається в Каліфорнії по лінії розлому Сан-Андреас. Океанічна кора безперервно утворюється вздовж гірських хребтів і руйнується на западинах. Внаслідок цього розмір літосферних плит і розташування материків безперервно змінюється.
Ця схема підсумовує наші отримані знання щодо рухів літосферних плит, а саме горизонтальні рухи літосферних плит ми вже бачили з вами в 3D-анімації, як відбувається зіткнення, яке приводить до створення складчатості, виникають гори Альпійсько-Гімалайського поясу, розходження приводить до створення рифтів і серединних океанічних хребтів в океані, і підсування, коли утворюються глибоководні жолоби, вулканічні острови, наприклад, в Тихоокеанському вогняному кільці. Отже, ми пройшли з вами основні питання нашої теми, тому переходимо до питань на закріплення. Такі ми бачимо питання. Яку назву має теорія походження материків і западин Альфреда Вегенера? Варіанти відповіді: дрейф материків, руху тектонічних плит і походження з магми. Ну, здається, ви вже знаєте, що це дрейф материків. Правильно. Наступне питання. Які рухи характерні для материкових та океанічних літосферних плит? Встановіть відповідність. Це треба було уважно розглянути попередню <clears throat> схему, яку ми бачили. Ми бачили, що для океанічної плити є тільки один вид руху літосферних плит – це підсування, а для материкових всі три Види рухів літосферних плит. Перевіримо. Так, правильно. Наступне питання. Який шар відсутній у океанічної земної кори? А це ми питання розглядали на початку уроку, коли ви записували все в таблиці. Отже, в океанічній земній корі відсутній гранітний шар. Перевіряємо. Правильно. Рухаємося далі. Якого материку не існувало на Землі за теорією А. Вегенера? Варіанти відповіді: Лавразія, Пангея, Гондвана, Амазія. Ага, пригадали? Це Амазія. Перевіряємо. Так. Отже, у нас всі відповіді вірні, і ми закріпили наші знання. Підсумки уроку. Що ж ми дізналися на уроці? Що внаслідок тривалого розвитку Землі сформувалися два основні типи земної кори – континентальна і океанічна, і що в них різна кількість шарів. І сучасні материки та западини океанів утворилися внаслідок руху літосферних плит під дією внутрішніх сил Землі. Отже, урок наш закінчується. Переходимо до домашнього завдання. Треба прочитати відповідний параграф. За підручником Бойка це параграф 9. Дати відповіді на питання, у чому полягають розбіжності між гіпотезою дрейфу материків Вегенера та сучасною теорією руху літосферних плит. Порівняйте наслідки різних видів горизонтальних переміщень літосферних плит, тобто наслідки, до чого вони призводять. Для цього можете скористатися малюнком з підручника. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.